Різдвяна зірка запалювала таланти. Вже вчетверте в мистецькій школі №1 музичний фестиваль об'єднав 250 учасників. Талановита молодь захоплювала глядачів виконанням автентичних колядок та щедрівок, які часто переростали в захоплююче театральне дійство. За всім, що відбувалося, уважно спостерігала і наша знімальна група.
Фестиваль «Різдвяна зірка» організований з метою утвердження народних звичаїв, новорічно-різдвяних свят та обрядів. А ініціатором створення став відділ культури Кам'янської міської ради. Як бачимо, з ідеєю не прогадали, тож уже четвертий рік поспіль Наталія Ларіошина відкриває фестиваль та вітає талановитих учасників із новорічними святами.
У нас дуже багато талановитої молоді, талановитих дітей. Сьогодні вони нарядилися в українські костюми. Сьогодні вони пригадають всі наші традиції, пригадають колядки, щедрівки, якими потім будуть вітати всіх своїх рідних та близьких. Велика вдячність нашим Збройним силам, велика вдячність нашій міській владі за те, що вони підтримують наші колективи, нашу культуру і дають нам змогу проявляти свої творчі здібності і таланти.
Мистецтвом музики, голосу і танцю захоплювали виконавці з Кам'янського фахового музичного коледжу імені Мирослава Скорика, міських мистецьких шкіл, кіноконцертного залу «Мир» та будинку культури селища Карнаухівка.
В цьому році ми додали до музичних номерів ще хореографію. І в нас дуже цікавий такий є вид мистецтва, називається витинанка. Ми готуємось до Нового року, ми дуже чекаємо, щоб все, що нам приніс минулий рік, так назвемо, все піде, залишиться все то тільки добре, гарне. І ми будемо з вами жити в мирі і будемо щасливі, здорові і живі всі.
Вперше завітали на фестивалі гості з Харкова, які одразу здивували всіх присутніх спочатку оркестром барабанщиків, а потім хореографічною композицією «Янголи». У зв'язку з неспокійною ситуацією у регіоні зараз колектив знаходиться у Кам'янському, де займається у центрі сімейного розвитку «Фемілі Хаб».
Ми як колектив намагаємося використати і маленьких, і великих діточок, бо це дає їм і щастя, і посмішку. Тим самим і ми насолоджуємося тим, що люди радіють у залі. Тобто, як сказала би наш керівник, ми обмінюємося чаєм. Ми їм чорний, вони нам зелений. Такий обмін посмішками, емоціями, настроєм. Тому це так заряджає на позитивні емоції.
Акапельно виконували всесвітньо відомого Щедрика в обробці Миколи Леонтовича і дівчата з вокального ансамблю «Веснянка».
Дуже трепетна ця мелодія, вона для мене дуже багато значить, вона асоціюється в мене з моїми найкращими спогадами у житті, з різними святами. І це Воно дуже ціпляє за душу, особливо коли її виконують якісь люди або я виконую.
Справжньою окрасою фестивалю став етногурт «Співаночки». Колектив унікальний, адже є носієм козацьких пісень Дніпропетровщини, які віднесені до нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО.
Зазвичай ми виконуємо стародавні пісні з Січеславщини. Ми їздимо до Підгороднього, до Шульгівки, і там у старих бабусь вже, які у віці, ми переймаємо їх ноти, їх текст і разом з ними вчимо, як вони раніше співали, і вже під себе їх виконуємо, адаптуємо і виконуємо. І цим самим ми бережемо нашу спадщину.
Учасники гурту відомі не тільки в Україні, а й радували виступами на конкурсах та фестивалях у Греції, Литві, Польщі, Чорногорії, Македонії, Румунії, Болгарії та Азербайджані. На «Різдвяній зірці» співаночки захоплювали глядачів старовинною народною піснею.
Ми, етногурт «Співаночки», представляємо Кам'янський фаховий музичний коледж імені Мирослава Скорика. Хочемо, щоб разом з нами глядачі поринули у світ української народної пісні.
Хочемо їх познайомити з дуже старовинною українською піснею в місті Віфлеємі, якій понад 150 років.
Також ми хочемо, щоб глядачі познайомилися з нашою культурою національною, також з нашою творчістю.
На завершення хочемо з вами поділитися частинкою свята, наповненого музичними традиціями предків, якими захоплюються сучасники і які обов'язково відгукуватимуться у серцях майбутніх поколінь.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі й багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає.